Турбулентність – це просто хаотичні та непередбачувані рухи повітряних мас. Вона виникає через такі фактори, як зустріч повітряних потоків різної температури, обтікання гірських хребетів або грозові явища. Хоча турбулентність може викликати дискомфорт у пасажирів, сучасні літаки спроєктовані так, що абсолютно безпечно витримувати такі умови. Я літаю кожного року доволі багато по своїм особистим міркам і, здавалося б, вже мав звикнути більш-менш до того, що може трясти в літаку, але все одно трошки <laughs> стискається після того, як чуєш слово турбулентність. Цивільна авіація є одним із найпопулярніших і найшвидших способів пересування. Із-за нашого довбаного сусіда поки що недоступна в Україні, на жаль, але в решті світу щодня у небі перебувають тисячі літаків, перевозячи мільйони пасажирів. Попри такі величезні об'єми, авіаперельоти залишаються одним із найбезпечніших видів транспорту. За даними Міжнародної асоціації повітряного транспорту, у 2022 році на 32,2 мільйони польотів припало лише 5 нещасних випадків зі смертельними наслідками. Це свідчить про те, що ймовірність потрапити в авіакатастрофу надзвичайно низька. Шанси загинути в авіакатастрофі становлять приблизно 1 до 11 мільйонів. Для порівняння, шанси загинути в автокатастрофі 1 до 5 тисяч. Тож наступного разу, коли будете нервувати перед польотом, згадайте ці цифри. Авіакатастрофи – це завжди явище надзвичайно рідке і завжди світового масштабу, про яке пишуть всюди і показують у всіх новинах. Не дивлячись на це, в цивільній авіації все відпрацьовано надзвичайно ретельно і всі правила написані кров'ю. Аеропорт Гартсфілд-Джексон в Атланті, США, щороку обслуговує близько 100 мільйонів пасажирів. Уявіть, як все повинно чітко взаємодіяти, щоб все це безпечно працювало. Або міжнародний аеропорт імені короля Фахда в Саудівській Аравії – 774 квадратних кілометри. Як вам такий аеропорт, який майже втричі більше Мальти? Україна в цьому плані також не пасе задніх, адже ми автори найбільшого літака в світі «Мрія» Ан-225. Його злітна вага становить 600 тонн, що робить його найважчим літаком коли-небудь побудованим. Усі ці факти підкреслюють величезний масштаб та технологічний розвиток цивільної авіації. Але чим більше змінних в системі, тим більше окремих механізмів, які можуть зламатися, і є вирогідність, що саме цього елемента системи вистачить для фатального випадку. Вітаю, бандити! Ви на каналі НАХІБА, мене все ще звати Ігор. Дякую кожному, хто підтримує мене на Патреоні, і нагадую про нашу гуманітарну місію. Долучайтесь, це дуже важливо. І давайте починати.
27 березня 1977 року в аеропорті Лос-Родеос на острові Тенеріфе, Канарські острови, густий туман огортає злітно-посадкову смугу. Два Боїнги 747 готуються до виліту. KLM Flight 4805 починає розбіг по злітно-посадковій смузі, а одночасно Pan Am Flight 1736 все ще рухається по тій же смузі, шукаючи свій вихід. Пілоти KLM не бачать інший літак через туман, і тут відбувається зіткнення. Ніхто не вижив з KLM, 583 людини загинули миттєво, лише 61 людина вижила з літака Pan Am. В даній трагедії зіграла комбінація факторів: густий туман, перевантаженість аеропорту через теракт на сусідньому острові і непорозуміння між екіпажем та диспетчерами. Все це призвело до катастрофи. Саме після цієї катастрофи було введено стандартизовану авіаційну англійську мову для уникнення непорозумінь між пілотами та диспетчерами. Велика авіаційна катастрофа відбулася 12 серпня 1985 року і стала однією з найбільших у світі. Авіалайнер Boeing 747 SMR авіакомпанії Japan Airlines здійснював внутрішній рейс 123 за маршрутом Токіо-Осака, але за 12 хвилин після зльоту зруйнувався хвостовий гермошпангоут. Це перегородка, що відокремлює пасажирський салон лайнера, в якому підтримується приблизно постійний тиск повітря, від негерметичної хвостової частини літака. Руйнування призвело до порушення герметичності трубопроводів всіх чотирьох гідросистем. Вони вийшли з ладу, і лайнер повністю втратив управління. І до проникнення повітря з салону в порожнину вертикального хвостового стабілізатора, який відірвався від фюзеляжного через різкий перепад тиску між внутрішнім об'ємом. Екіпаж протримав некерований літак в повітрі 32 хвилини, але врізався в гору Такамагахара за 112 кілометрів від Токіо. На борту судна в момент катастрофи перебувало 524 особи, 509 пасажирів і 15 членів екіпажу, з яких вижило тільки 4. Це найбільша катастрофа у світі за участю одного літака. Ця катастрофа призвела до значних змін у процедурах технічного обслуговування літаків у всьому світі. Велика авіаційна катастрофа, що сталася у вівторок, 19 серпня 1980 року. Авіалайнер Lockheed L-1011 TriStar 200 авіакомпанії Saudi Arabian Airlines виконував плановий рейс SVA 163 за маршрутом Карачі-Ер-Ріяд Джидда, але за кілька хвилин після виліту з Ер-Ріяда на його борту розпочалася пожежа. Екіпаж зумів здійснити вимушену посадку в аеропорті Ер-Ріяда, проте аварійні служби аеропорту відкрили двері в пасажирський салон лише за 23 хвилини після приземлення літака. У результаті затримки евакуації лайнер вигорів повністю. Загинули всі, хто перебував на його борту: 301 особа, 287 пасажирів і 14 членів екіпажу. На 20-й рік авіакатастрофа залишається найбільшою в історії Саудівської Аравії. Також це Восьма з 10 найбільших авіакатастроф в історії за кількістю загиблих. Після цієї катастрофи були розроблені нові процедури евакуації та покращені системи виявлення диму в літаках. Катастрофа Boeing 747 під Корком – велика авіаційна катастрофа внаслідок теракту, що відбулася в неділю 23 червня 1985 року в небі над Атлантичним океаном. Авіалайнер Boeing 747-237B авіакомпанії Air India здійснював плановий рейс AI-182 за маршрутом Монреаль, Лондон, Делі, Бомбей. При заході до Лондона за 176 кілометрів від Корка, Ірландія, на його борту стався вибух, який призвів до загальної розгерметизації фюзеляжу, внаслідок чого літак був зруйнований в повітрі. Загинули всі 329 осіб, які перебували на борту, 307 пасажирів і 22 члени екіпажу. Рейсу 182 стала найбільшою авіакатастрофою в нейтральних водах, першим терактом на літаках Boeing 747 і найбільшим терактом в історії Канади. Було встановлено, що до вибуху рейсу 182 причетні сикхські терористи Лал Сінг та Аммана Сінг, які готували замах на президента Індії Раджива Ганді під час його візиту до США. Ця катастрофа призвела до посилення заходів безпеки в аеропортах по всьому світу, включаючи більш ретельну перевірку багажу. Літак Boeing 777 авіакомпанії Malaysia Airlines, що виконував рейс MH17 із нідерландського Амстердаму в малазійський Куала-Лумпур, був збитий над зоною російської гібридної агресії на сході України 17 липня 2014 року. Загинуло 298 людей, усі, хто був на борту. За згодою України, на території якої сталася трагедія, проводилось міжнародне розслідування і технічне, і кримінальне, яке очолили Нідерланди, громадян яких було найбільше серед загиблих. Ці розслідування встановили, що літак був збитий ракетою з зенітно-ракетного комплексу «Бук», що належить 53-й зенітній ракетній бригаді Збройних сил Росії, яка базується під Курськом, і напередодні трагедії був перевезений до окупованої частини Донбасу через непідконтрольну ділянку кордону з Росією, а найближчої ночі після збиття літака повернутий назад до Росії. Ця трагедія призвела до перегляду правил польотів над зонами конфліктів та посилення міжнародного співробітництва у сфері безпеки цивільної авіації. Кожна з цих катастроф змінили авіацію назавжди. Вони призвели до впровадження нових технологій, процедур та правил безпеки. Сьогодні, до прикладу, літаки безпечніші, ніж будь-коли в історії, і це, як не парадоксально, завдяки урокам, отриманих з цих трагедій. Після кожної авіакатастрофи проводиться детальне розслідування. Спеціальні чорні скриньки записують всі параметри польоту та розмови екіпажу. Ці дані допомагають зрозуміти причини катастрофи та запобігти подібним випадкам у майбутньому. Бережіть себе, цінуйте кожен момент і підтримуйте наших захисників, воїнів ЗСУ.
З вами, як завжди, був Ігор Нахіба, і побачимось, бандити, в наступному відео.